Масована ракетна атака по Україні. Десять людей постраждали у Києві. Усі жителі однієї багатоповерхівки. Дев'ятьох з них ушпиталили. Ще шестеро постраждали в Харкові. Росіяни зранку підняли в повітря два десятки літаків Ту дев'яносто п'ять та Ту двадцять два, а також носій кінжалів Міг тридцять один. Атака триває. Є нові пуски ракет. Перебувайте в укритті. Це важливо. Юрій Ігнат, речник командування Повітряних сил Збройних сил України, зараз доєднується до нашого ефіру. Пане Юрію, я вас вітаю.
Доброго ранку, вітаю вас.
Пане Юрію, розкажіть, будь ласка, яка оперативна ситуація в нашому повітряному просторі зараз?
Ну, ви, напевно, стежите за інформацією від, від телеграма нашого і так далі. Залишається напруженою ситуація. Зараз атаки продовжують здійснюватись ворогом. Є ймовірність також і пуску калібрів. Це ймовірність, так, можливо, вже радіолокаційно наші спостерігають сили оборони. Тому бачимо, ворог застосовує різні типи озброєння, різні типи літаків в повітрі. Ви вже озвучили Міг тридцять один К озброєний ракетами Х сорок сім М два «Кінжал». Були пуски кінжалів. Скільки їх було, скільки вдалося знищити, повідомлено, звичайно, пізніше, як завжди. Так, це, це саме стосується і крилатих ракет з стратегічної авіації. Ту дев'яносто п'ять було багато бортів в повітрі, було, були пуски ракет, багато засобів саме повітряного нападу полетіло у напрямку столиці, зокрема. Тому е, просимо так дочекатися дійсно завершення бойової роботи, відбоїв, власне, підіб'ємо підсумки. Думаю, головнокомандувач Валерій Залужний на своїй сторінці теж повідомить про результати бойової роботи. Ну і командувач повітряних сил, звичайно, теж подякує, як зазвичай це робиться нашим захисникам. Сподіватимемося, що результати будуть успішними, не менш успішними, ніж минулої такої от масованої атаки, ви пам'ятаєте, двадцять дев'яте грудня, зокрема, так само, скільки було, скільки летіло в Україну цих, цих ракет та дронів.
Ми вже дякуємо е, нашим військам, силам П П О, чуємо їх роботу і сподіваємося, що все буде добре. Зараз всі українці, всі кияни на це сподіваються. Пане Юрію, вночі була атака шахедами. Розкажіть детальніше про неї.
Ну, як зазвичай, випустили багато, велику кількість шахедів, тридцять п'ять було знищено, із тридцяти п'яти, які було запущено, працювали різні засоби, які могли використовувати наші захисники. Розлетілись вони, ну, як зазвичай, по всі, майже по всій території нашої держави, в різні напрямки.
Типова атака: спершу б'ють шахедами, потім ракетами. Вони так робили минулого року, коли атакували критичну інфраструктуру. Спочатку йшли шахеди, потім йшли ракети. Могли робити і навпаки, але зрештою така типова атака спостерігалася минулого року. Сьогодні, як бачимо, знищено. Є у ворога і інші тактичні прийоми, які вони застосовують там при атаках ударними Б П Л А. Тут навіть більш таки не прийоми, а напрямки ударів, я б сказав, тому що чимало разів, ну, кілька разів, скажімо так, вони застосовували ударні групи по прифронтовій території, по першій лінії оборони. Таким чином ворог намагається зробити, ворог намагається атакувати не лише всередині країни шахедами, а й, власне, прифронтову територію. Тому, тому відповідно, знищувати ці, знищувати ці шахеди близько, там, де вони знаходяться, не є можливим, ну, так ефективно, як це було сьогодні, коли знищуються всі сто відсотків ударних Б П Л А.
Пане Юрію, а яка от тактика ворога зараз прослідковується під час обстрілів? Тому що от ми всією редакцією слідкуємо за тим, за офіційними повідомленнями, звідки летять ракети, звідки вони заходять. Ну от зараз на Київ летить, мені здається, з усіх боків. Пане Юрію,
Я ще раз не почув запитання.
я вас питаю, яка тактика ворога, тому що ми слідкуємо за інформацією офіційних джерел, з яких боків заходять взагалі ракети в бік Києва, і мені здається, що от летить абсолютно звідусіль.
Ну, звичайно, ракети завжди летять з різних напрямків, запускають їх сто дев'яносто п'ятих, ви знаєте, з району Енгельса. І таким чином ракети заходять як з півночі, так і з східного напрямку. Вони можуть обирати їм маршрути, де, як це було прокладено самими операторами і так далі.
А які цілі цих обстрілів? Яку маєте думку стосовно цього?
Ну, ці обстріли, в принципі, зрозуміло, ворог намагається знищити об'єкти, які запланував, які є в нього в задумі, так, намагається завдати якомога більшої шкоди, це зрозуміло. Наше завдання відбивати, які б цілі не були, вони летять.
А з чим ви можете взагалі, чому саме зараз от ці обстріли почалися?
Ну, обстріли почалися не зараз, обстріли почалися вже, скажімо так, давно.
Масовані, з використанням ракет?
Ну, ну, ми всі ви ж завдавали багато разів питань, чого очікувати, так, коли почнеться. Ну, власне, почалося Бачимо, у грудні так ворог почав активно вже атакувати саме ракетним озброєнням, яке восени фактично не застосовував. Мається на увазі ракети повітряного базування, такі як Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять.
Пане Юрію, під час от останніх обстрілів ворог е- активно використовує, як я вже сказав, ракети в великій кількості. А скажіть, будь ласка, це ракети яких модифікацій?
Ну, ми вже проговорили з вами, які модифікації. Це і кінжали ворог застосовує, і Х сто один. Також ми бачили застосування не так давно ракет Х двадцять два, також авіаційні ракети Х п'ятдесят дев'ять, Х тридцять один. В принципі, той набір ракет тих типів, які ворог має на озброєнні. Зокрема, ми ще знаємо, що є «Іскандери». Також ворог застосовує С триста і С чотириста по прифронтових територіях.
А скільки взагалі от ворог міг накопичити ракет?
Ну, про кількість, наявність ракет ми з вами знаємо. Мало того, він накопичує, але ви бачите, що і витрачає. Нещодавно було витрачено дев'яносто ракет повітряного базування. Ну, приблизно таку кількість вони можуть взагалі в загальному накопичувати за місяць. Мається на увазі всіх ракет, про що нам повідомляв Головне управління розвідки. Ну, ракет, на жаль, противника є багато. Про кількість тут говорити по кожному типу треба окремо.
Пане Юрію, сьогодні була інформація про те, що росіяни на своїй же території збили винищувач Су тридцять п'ять установкою С чотириста. Чи є у вас інформація про це?
Ну, поки що я не маю інформації, офіційно дочекаємося, власне, від розвідки, від довідки, від керівництва, тоді будемо вже говорити, сталося це чи ні.
Пане Юрію, не можу вас не спитати про Еф шістнадцять, адже раніше було повідомлення, що ці літаки можуть прибути в нашу країну вже на початку цього року. Які перспективи?
Все йде за планом, ми вже з вами про це говорили, що якщо оголошено було, що партнери, і партнери будуть робити все для того, щоб якомога швидше це сталося, тому що є відповідні кроки щодо передачі літаків, є відповідні кроки щодо відкриття нових майданчиків для навчання пілотів, тому тут без варіантів маємо робити те, що робимо. В принципі, жодної нової інформації по, поки що по навчанню на еф шістнадцять, передачі літаків чи ще чогось поки що немає. Все залишається так, як, в принципі, ми з вами проговорювали ще два-три тижні тому.
А як оцінюєте підготовку наших пілотів?
Ну, я не, не, не можу оцінювати, бо я не бачив, я не перебував там. Цим займаються наші партнери, саме вони є інструкторами, саме вони проводять тренувальні польоти зараз з льотчиками, зокрема у Данії. Тому оцінку будуть давати вони, і допоки не будуть підготовлені льотчики, ну, звичайно, що е, ні про які, власне, передачі там мова не може йти.
Дякую вам дуже, пане Юрію, за цю е, розмову, за те, що ви знайшли можливість, не дивлячись на обстріли і ситуацію, яка зараз відбувається в Україні, доєднатися до нашого ефіру. Будемо чекати від вас е, інформації, коли буде відбій тривоги. Дякую вам дуже. Я нагадаю, це був Юрій Ігнат, речник командування Повітряних сил Збройних сил України.